Поняття порому, воно існує, покуди є люди, які пам'ятають це. А даний об'єкт з 84-го года производства. Ми за 200 год, між прочим, сильно вдосконалили все. Раніше цей пором був менший розміром, і ці понтони були не з желіза, а з дубової доски. Вони зроблені були в виді корита, так і верх не зашитий, по балки лежали, тому що стільки подвода їхала. А ми за 100 років дерев'яні балки замінили на желізні і вмісто верьовки конопляної повісили катанку. В ближайші 100 років ми плануємо сюди вже мотор якийсь приділати. Ну, у 90-му году почав розвалюватися Союз, я робив в міжколхозстрої каменщиком і був перший на квартирну очереді. Ну, я ж то женився зразу після армії, ну, дітей не було, мені положена була однокомнатна. Ну, а всі вже хотіли там дві-три комнатну. От той дом, де квартира должна бути, вже і фундамент почали ми робити. А потім кажуть, тікай. Дом так і остався, перспективи там ніякої не було. Или брати кельму, їхати на Москву по заробітках, или тут і на роботі. Осенню доробив, і хату купили, і переїхали в село. А тоді вже ж дійшло до того, що ці поримщики тоді, які тут робили, давно вже 10 часов там лежав, порим плавав сам, були скандали. І голова вирішив їх усіх трьох замінити на молодих перспективних. І я попав у ту фазу. І так я і остався. Хоча із першого екіпажа трьох чоловік остався тільки один я. Один продержався місяць, другий 2 місяці. Карман грошей, влада не обмежена, і щедрі люди, і все. Существують правила согласно грошей. Є дві категорії граждан, яких я перевожу. Це місцеві жителі Пекарівської сільської ради. Це 4 села тут. Оце що ви проїжджали, 4 села. От місцеві платять і 50%, а пішоходи і велосипедисти я їм взагалі розрішаю. Якщо чоловік хоче зекономити, пожалуйста, вони взагалі не платять. У нас паром вищого качества. Дубові морьоні доски. Ви знаєте, скільки коштує морьоний дуб? Дорого. Це євро, це тисячі євро в закуп. Власність громадська. Він був колгоспним. Коли розвалювались колгоспи, щоб ну, не було ніякої монополії, нічого, передати його не розпаювати, а передати на баланс сільської ради. Там виділили майно, паром, комбайн, трактор. Ну, остальне майно люди не схотіли брати, займатися там ні млином, нічим. На паром ми Вони б тоді об'явили конкурс, там, письма, конверти, сейфи. Так серйозно було для нас, що ужас. Ну, ми конкурс той виграли, і це вже дев'ятий год. Це в оренді. Специфіка движення. От в суботу движення, ті, що йдуть на базар, вони їдуть рано, а ті, що йдуть з города в село по торби, вони їдуть десь к часах 10. Ну, покуди проснуться, соберуться ж. Треба банки ж наготовити, в село ж тару треба здавати, везти, бо не налють тоді молока, сметани. Скажуть, банок вже нема, вже всі вивозили. Так, і з 10 знову тоді возобновляється движення. Все переправляв, танковий БТР не переправляв. БТР приїхав, ну, широка колісна база, не поміщається на припором. Прийшлось вернути назад. Коли заваруха почалася, наші генерали побачили, що в їх карти ще 40-х годів. Там написано, що отут мост стоїть. А вони кинулися, воно не так. Вони послали з розвідбата, і тут моталися хлопці БТРом і звіряли їхні карти з реальної житті. Ну і ставили свої ж позначки, що на поромі тут можна перевезти машину там вагою до 15 тонн, БТР танк не поміщається, ну отаке. Готувалися, що і тут війна почнеться. А все остальне ми перевозимо. І корів, і коней. Зараз це все цивілізовано. Раніше от тут були приварені такі уші, задвигали оці ж задвижки дубові такі, і заганяли табун корів. Вони тут заходили, делали красиву площадку таку, після їх півдня ведром треба було змивати. Було таке, приїхали, поримщик говорить, ну тільки два слова. Його порозібрати важко. Ну, хлопці вирішили, що самим переїхати треба. Вони зв'язали порим, пливуть, а він встав і канат відпустив. Їх знесло туди в сторону. Причалити не можуть. Він лежить, спить, а вони тут гукають, сидять. Як це без поримщика їхати? Так от вам розказую секрет старинних поримщиків. Надо було привезти чекушку горілки. В ті времена тут у Сосниці в кожному районі випускали самодільне це вино. Його називали в народі мушинське. Стояло там 80 копійок. І от привозиш пляшку мушинського, поримщик тебе питає: ну що, прийшов чи приїхав? Якщо кажеш, прийшов, ага, ну то щас, щас, жди. Він пішов, ліг і дремає. Якщо приїхав, заходь. Заходь, відкривається вино, наливається стакан. Приїхав, що ми і собі випили по стакану, поїхали. Я коли став робити, це було таке. Руб за паром це було не гроші, а як приїхав з чекушкою, значить ти вважив поримщика.
Ні, тобі лишніх вопросів не задають, перевозять. Зараз мені ніхто навіть не предлагає. Є тільки там один чоловік чи два, які приїжджають до мене з пляшкою горілки. Ну, це люди, які живуть там в Москві, куми. Я кажу, на що ти її привіз? Знаєш же, що я не випиваю. Ну, традиція. Десь на річку поїдемо, вже ж по молодості пляшку горілки моєї вип'ємо вже ж. Він каже, тепер я буду тобі возити, колись так сказав. Я кажу, я не проти возити, так він соблюдає традицію. А остальні вопроси про горілку не знають. Хоча хто плавав на поромі в ті времена, от він знає, що таке, <laughs> що таке прийшов чи приїхав. <laughs>